Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні розмова про граматику. От як правильно сказати, їхати автобусом чи на автобусі? Летіти літаком чи на літаку? Пливти човном чи на човні? Друзі, обидва варіанти правильні, але мовознавці радять віддавати перевагу конструкції з орудним відмінком «чим» без прийменника «на». Тобто їхати автобусом, летіти літаком, пливти човном. Ви спитаєте, а як же бути з метро? Оскільки це запозичене слово незмінне, то його використовуємо з прийменником «на». Скажімо, я добираюся на роботу на метро. Але не на метрі. До речі, змінювати можна лише три запозичення на «о» – пальто, ситро і вино. У пальті, у ситрі, у вині. Ну і так далі. Ось і все. Насамкінець лише додам. Дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.